Привіт, вболівальники синьо-білих. За останні кілька годин три італійські клуби та один іспанський висловили інтерес до молодого гравця нашої команди. Я розповім усі подробиці та розповім, які клуби цікавляться гравцем. Але спочатку підпишіться на наш канал і поставте лайк. А тепер ходімо. Три клуби італійської серії А та один клуб іспанської Ла Ліги стежать за молодим талантом «Динамо» до дев'ятнадцяти років, сімнадцятирічним Кирилом Пашком. Італійські Фіорентина, Аталанта і Болонья, а також іспанська Жирона збирають інформацію про Пашко і готові спробувати підписати талановитого українця влітку. Контракт Пашка з «Динамо» розрахований до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Очікується, що київський клуб буде готовий вести переговори про трансфер Пашка, але намагатиметься отримати від угоди якомога більше. Аталанта розглядає Пашко для своєї Ю двадцять три команди, а Болонья і Фіорентина бачать українця як підсилення для своїх молодіжних команд. Жирона сподівається підписати Пашко, щоб він спочатку міг грати за команду бікаталонців. Раніше блогер Спот точка ю а Сергій Тищенко відзначив чудові якості Кирила Пашка, якого президент «Динамо» Ігор Суркіс назвав новим Циганковим. Друзі-вболівальники, як ви вважаєте, чи варто Кирилу Пашку так швидко покидати «Динамо»? Аталанта, здається, є одним із клубів, які найбільше зацікавлені в гравці. Особливо тому, що тренер Гасперіні вже продемонстрував свою вдячність футболу молодого відкриття «Динамо». Залишайте свою думку в коментарях. Я зупинюся тут і побачимось у наступному відео. Не пізніше.